Трамп вийшов із шокуючим зверненням до України. Всі умови, які обговорювали до цього моменту щодо можливого миру, виявилися неактуальними. Знайшли інше рішення для України, через яке не лише лідер США підтвердив прорив у цьому питанні, але й усі інші учасники перемовин. Вихід, який може стати прийнятним і для України, і для Росії. Імовірно, нарешті вдалося знайти максимальний компроміс. Схоже, фінішна пряма майже подолана, та є один нюанс. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Трамп вважає, що війна Росії проти України уже майже врегульована. Україна і Росія зараз можуть бути ближче, ніж будь-коли до мирної угоди за весь час повномасштабної війни. Це підтвердив посол США при НАТО Меттью Вітакер під час виступу на форумі в Досі. За його словами, над процесом працюють на декількох напрямках, і до цих зусиль долучилися Сполучені Штати. Таємні перемовини несподівано дійшли консенсусу, і сторони майже все узгодили. Є імовірність різкого оголошення миру, адже все це відбувалося не публічно. І саме непублічні перемовини дали великий прогрес. Це треба було робити від початку. Дипломат підкреслив, що президент США Дональд Трамп оцінює все оптимістично, адже перед цим Київ і Москва буквально крутили носом та відмовлялися від компромісу. Але, схоже, все змінилося. Не варто заходити на півдорозі в м'ясну крамницю, де роблять ковбасу, і скаржитися, що вам не подобається. Як на мене, ми всі на одній хвилі. І з держсекретарем Рубіо, залученим до процесу. Я цілком впевнений, що всі перспективи будуть розглянуті, зазначив загадково Трамп. Вітакер підтвердив, що усе, що було викладено у так званому мирному плані США з 28 пунктів, тепер розділено на 4 окремі треки. А НАТО, Європейський Союз працюють окремо від мирного процесу щодо війни в Україні та від переговорів безпосередньо між США та Україною. За словами Вітакера, всі треки рухаються паралельно та опрацьовуються у реальному часі. Тим часом президент США Дональд Трамп розмістив на своїй сторінці статтю Девіда Маркуса, опубліковану Fox News, яка може послужити попередженням для Путіна. Про це йдеться в публікації президента США Дональда Трампа у мережі X. У матеріалі йдеться про те, що нещодавні кроки Вашингтона щодо Венесуели можуть слугувати політичним сигналом Москви. Автор пов'язує посилення тиску на Каракас з реакцією на продовження російської агресії проти України. Маркус зазначає, що Трамп здатний використовувати стратегії впливу на держави, які він називає клієнтами Росії, включно з Венесуелою, якщо Кремль і надалі намагатиметься повернути контроль над Україною. На думку автора, такий підхід розглядається як інструмент тиску на російське керівництво. У статті йдеться, що Трамп розуміє глобальну шахову дошку. Він знає, що прямий конфлікт із Росією може призвести до світової війни, але вибивання держав-клієнтів Кремля по периметру – допустима гра, що створює тиск на центр цієї дошки. Трамп поставив Путіна в надзвичайно складне становище. Якщо диктатор продовжить чіплятися за свою фантазію повернути собі всю Україну і відновити СРСР, він ризикує тим, що США почнуть підривати його союзників і клієнтів по всьому світу. Водночас в Україні та Європі зростає занепокоєння мирним переговорами, які веде адміністрація США під керівництвом президента Дональда Трампа, ігноруючи та знецінюючи Європу. Вашингтону так і не вдалося домогтися жодного серйозного компромісу із російським диктатором Путіним, який продовжує висувати максималістські вимоги для припинення війни.
Як пише Ле Monde, предметом занепокоєння українців та їхніх європейських союзників є те, що США не збирається залучати до мирних переговорів Європу. Лише за декілька годин після зустрічі двох довірених осіб Трампа із Путіним радник глави Кремля Кирило Дмитрієв розповів, що мирний план, який обговорювала американська і російська сторони, складався з 27 пунктів, що лише на один пункт менше від початкового документа, який відповідав багатьом вимогам Москви. У виданні зазначили, що це наштовхує Україну і Європу на думку, що результат переговорів у Женеві між європейцями, американцями та українцями, які були спрямовані на приведення мирного плану у відповідність із нормами міжнародного права і видалення найбільш проблемних пунктів, був проігнорований Вашингтоном. Українське джерело повідомило журналістам, що план, представлений американцями, містив пункти, які Україна відмовилася обговорювати, і попросила викреслити їх. Проте американці обговорили їх із росіянами і зажадали від українців максимальної конфіденційності. Українці не можуть нічого говорити або ділитися з нами, Європою, розповів високопоставлений європейський дипломат. Ба більше, у виданні додали, що раніше планувалося, що спеціальний посланник президента США Стів Віткофф і зять Трампа Джаред Кушнер прибудуть до Бельгії для зустрічі з представниками Європи і президентом України Володимиром Зеленським. Замість цього посланці Трампа вважали за краще зустрітися із українською делегацією у Флориді. Для Трампа європейці – це як гватемальці. А він не відчуває до них жодної поваги, заявив журналістам колишній посол Франції у США Жерар Аро. Між тим, варто зазначити, що президент США Дональд Трамп вважає, що зараз Україна в гіршій позиції для переговорів про закінчення війни, ніж тоді, коли він сказав, що в неї нема козирів. Спілкуючись із журналістами в Білому домі, він заявив, що зустріч його перемовників Стіва Віткоффа і Джареда Кушнера у Москві з Владимиром Путіним була дуже хорошою. Після цього він згадав про те, як в овальному кабінеті казав про відсутність козирів. Ви знаєте, коли я був у цьому кабінеті і говорив, що немає козирів, я сказав: ви не маєте козирів, то був час для врегулювання. Я думаю, то був значно кращий час для врегулювання, але вони вирішили не робити цього. Вони мають багато речей проти нього зараз. Але президент Путін мав дуже хорошу зустріч із Джаредом Кушнером і Стівом Віткоффом. Що виходить із цієї зустрічі, я вам сказати не можу, тому що для танго потрібні двоє. Ви знаєте, Україна, я думаю, ми з нею достатньо добре попрацювали. Вони задоволені обговоренням, сказав американський лідер. Так чи інакше, поки далі заяв діло не йде. І відсутність реального прогресу у мирних переговорах щодо закінчення війни в Україні викликає дедалі більше занепокоєння в Європі, що Сполучені Штати можуть дистанціюватися від процесу та скоротити підтримку Києва. Про це пише The Telegraph. За даними видання, президент США Дональд Трамп опинився між молотом і ковалдом. З одного боку непоступлива Росія, з іншого Україна та європейські союзники, які наполягають на жорсткій позиції Сполучених Штатів. Попри те, що Трамп обіцяв завершити війну за 24 години, пізніше ніж 100 днів, минуло вже понад 317 днів його другого президентства, а бойові дії не демонструють ознак уповільнення.
Видання припускає, що Трамп може знову вдатися до тактики батога, тиснучи на одну зі сторін конфлікту. Одним із варіантів є повернення США до політики підвищення тиску на Кремль, яка раніше вже спонукала Путіна відновити діалог. Тоді Трамп публічно заявляв про готовність продати Україні ракети «Томагавк», а Вашингтон запровадив перші від часів Байдена санкції проти Роснефті та Лукойлу, зазначають журналісти. За даними видання, Україна та європейські партнери наразі неформально закликають адміністрацію Трампа повернутися до жорсткішої лінії щодо Москви, аби змусити її серйозно розглянути оновлений мирний план. Однак президент США, як наголошує видання, відомий своєю нетерплячістю. The Telegraph також попереджає про реальний ризик, що Трамп може вирішити відійти від мирних переговорів і зосередитися на внутрішніх політичних пріоритетах, зокрема імміграції. Подібні рішення в минулому чи навіть тимчасові затримки фінансування мали критичні наслідки для українських сил на фронті. На цьому тлі, за оцінкою видання, європейським лідерам, передусім генсеку НАТО Марку Рютте, може знову знадобитися дипломатична стратегія умиротворення. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. До зустрічі в наступних випусках.